І буде мир, і вишні зацвітуть. у рідному моєму краї, лалеки добру звістку принесуть, кінець війні. Ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений ірпі. Йому плече підставить сива буча, а Бородянка і гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне Я живу, я витримав оцих потвор мутантів. Озарвичі, пошматовані вогнем, знесилені, розтрощені і босі, тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі стоголося. І Димір, Катюжанка, і синяк. Сплюндровані поганською рукою ката, Без сліз, бо їх уже нема. З колін піднімуться, бо прийшла розплата. Почує це Іванків Сивит, вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс. Його тортури деякі не зламали. Чоло насупив древній наш лютіж. Поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород, наш славний волонтер, і вдень і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей, у них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем вишгородський край. Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, по селі духу ти одна, така єдина. Повернемось до мирного життя. Моя квітуча, рідна Україна.